Дорогі наші, всім привіт! Сьогодні я приготую салат із найсмачнішого, найбюджетнішого та найкориснішого овоча. Це наш бурячок. І так близько одного кілограма буряка я ретельно помила, склала в кастрюлю та залью водою, щоб покрило буряк. Кастрюлю накрию кришкою і як тільки вода закипить, зроблю маленький вогонь. А поки буряк вариться, я з морозильної камери дістала заморожену кукурудзу, яку ми заморажували влітку, та нехай вона розморажується. Буряк варився тридцять п'ять хвилин з моменту закипання. Якщо ж ви будете його запікати в духовці, то вам буде потрібно приблизно одну годину. І нам потрібно, щоб він повністю охолонув. Залишаємо, щоб трішечки охолонув, щоб можна було почистити. Так, наша кукурузка за цей час розморозилася. До речі, можна взяти консервовану кукурузу за бажанням. А якщо нема кукурузи, то можна замінити на квасолю або ж на горошок зелений, що в кого є. Так, і ще ось в мене чотири цибулини, в мене десь такі вони середні, навіть менш ніж середні. Якщо у вас більші, то беріть дві цибулини, я їх зараз почищу та поріжу кубиком, і також два зубка чеснику почищу та натру на терці. Ще мені буде потрібно ось тут приблизно три столових ложки олії. За бажанням, я знаю, що в декого немає, за бажанням можна присипати, прикрасити грецькими горіхами або ж волоськими. Ну і також, якщо ви хочете, щоб була кислинка, можна взяти огірочок. Ну і починаємо чистити та нарізати цибулю. Так як цибуля, бачите, в мене невеличка, я нарізаю на половинки і буду півкільцями ось так нарізати. Чесник я натру на мілкій терці. І відразу ж чесник відправлю до олії. Сюди ж відправлю коріандр з чорним меленим перцем. Тут у мене суміш пів чайної ложки. Ну і добре перемішаю, і це в нас буде ось така ароматна заправка. До цієї заправки е, можна огірок натерти на терці, а можна нарізати мілким кубиком. Мені більше подобається натерти на терці, що він майже не відчувався, а відчувалась тільки кислинка. Натираю на цій же мілкій терці.
Цибулю також відправимо сюди, щоб вона маринувалась, поки ми будемо чистити та нарізати бурячок. Добре, ось так також перемішаємо, хай вона маринується, щоб не була така клята. Натертий бочковий огірочок є замінником лимону або оцту. Відкладаємо в сторону, бурячок наш охолонув, можемо його чистити та нарізати. На городі ми садили ось такий бурячок для вінегрету, вінегретний. У нас ось такий він і круглий є, і циліндра. На базарі, якщо будете, то вибирайте, щоб він був такого от бордового вінегретного кольору, щоб він не був рябий, то борщовий бурячок. От такий бурячок темний, він дуже-дуже солодкий. Воду, в якої ми варили бурячок, я не підсолюю, тоді бурячок смачніший. Сіль не додавайте. Можна також не чистити, а ось також шкрябувати. Він також легше чиститься і тоді менше відходів. Бурячок можна натерти на крупній терці, можна нарізати, кому як зручніше. Я буду нарізати кубиком. Ось так впродовж наріжемо, потім впоперек. Бурячок ми нарізали і тепер поєднуємо наші інгредієнти. До бурячка додаємо кукурузу, додаємо нашу заправочку. Ось так. Якщо комусь недостатньо олії, можна більше додати за бажанням. І тепер все нам потрібно добре перемішати. Залишилось викласти наш салат в салатник. Друзі, такий салат ми не солимо, солі не додаємо. Тут достатньо огірочка, який добре в нас солоний. От, а якщо ви хочете, можете додати сіль ще за смаком. Так як у нас це бурячок, який ми їмо, щоб він був корисний для шлунку, щоб він понижував тиск, то сіль тут не потрібна. Горішки бажано підсушити в духовці або мікрохвильовці. От, нарізаємо ось так, подрібнюємо їх і прикрасимо наш салатик.
На верхівку покладемо цілі горішки і притрусимо. І все, такий салатик можна і на свято подати, і на кожний день. І якщо він постоїть через ніч, то він буде ще смачніший. Він пройдеться ароматом чесничку. Зараз скуштуємо, друзі, що ж ми наготували. Ну, ми не вперше готуємо такий салат. Це дуже смачно. Дуже смачно, друзі. Приготуйте обов'язково. Тим більше людям, в кого повищений кров'яний тиск, дуже корисно такий салат. Дуже корисно для нашого кишківника. Він дуже корисний людям, хто хворіє запорами. От, також чистить бурячок судини. Обов'язково приготуйте, щоб бурячок щодня у вас був на столі в різних варіаціях. Чи це з сметанкою, чи це з майонезом, чи варений, чи печений, чи в борщику, чи, <laughs> чи в, чи в будь-якої страві. Всім бажаємо приємного апетиту, всім бажаємо міцного здоров'я, мирного неба і слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо! Слава Україні!